Цифровізувати військово-лікарські комісії хоче новий міністр Міністерства оборони. До того ж, Рустем Умєров планує запровадити електронний військовий квиток, а також запустити єдиний реєстр призовників. Це очільник оборонного відомства заявив на засіданні Верховної Ради. Умєров наполягає на тому, щоб вся інформація про військових була зафіксована в електронному вигляді.
Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, цифровізація військово-лікарських комісій – тема, яка надзвичайно цікавить громадськість. Скажіть, будь ласка, як просувається зараз оця сама цифровізація?
Ну, власне, якщо говорити коротко про передісторію, то першочергово військово-лікарській комісії, звісно, є питання Міноборони, але ми розуміємо, що з початком повномасштабної війни навантаження на роботу ВЛК почало рости, і ми побачили низку проблем і викликів, на які потрібно було реагувати. Тому, власне, об'єдналась така міжвідомча робоча група з долученням і Міністерства охорони здоров'я, і Мінцифри для того, аби змінити процес, які стосуються ВЛК. І наша основна мета якраз зробити проходження військово-лікарської експертизи людиноцентричним, для того, аби воно було швидким і зручним. І, власне, за ці останні кілька місяців вже багато процесів запущено, і навіть є вже перші результати, власне, про які ми можемо розповісти. Робота ведеться в трьох напрямах: це є організаційно-технічний напрям, це є цифровізація і юридичні зміни, тому що певні процеси також є бюрократичними. А ми провели аналіз і опитування самих військовослужбовців, що не працює або де є найбільші проблеми. І, власне, від цього сформували дорожню мапу, по якій ми працюємо. А якщо говорити про юридичний блок, то було змінено 3 закони України і прийнято 6 підзаконних актів. Зокрема, одним із проблемних питань була довідка номер 5. Це така одна з ключових довідок, яка потрібна для того, аби пройти ВЛК і далі для встановлення інвалідності і отримання виплат. Раніше цю довідку можна було чекати і 2, і 3 місяці. Зараз цей процес суттєво спрощений. Взагалі не передбачено розслідування в певних випадках, тобто спрощена процедура по отриманню довідки. І також інші процеси зараз тривають і по цифровізації, це є і запуск електронного запису, який зараз працює в усіх військових гарнізонних ВЛК. Це є запуск електронного документообігу для того, щоб не передавати паперові документи між різними суб'єктами системи, а власне, щоб вони були по електронному документообігу. Це спростить і значно час їх надходження, і час розгляду. Так само це є доступ до електронної медичної картки пацієнта. В цивільній медицині ми вже протягом 7 років використовуємо електронну медичну картку, і цивільні лікарі працюють з електронною системою охорони здоров'я. І зараз цей досвід ми імплементуємо і в військовій медицині, щоб, власне, був доступ до анамнезу людини, до історії хвороби, і рішення приймались більш якісно.
Пані Марія, до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, оскарження рішень військово-лікарської комісії могло займати, ну, відверто дуже тривалий час. Наскільки зараз вдалося покращити цей механізм?
На сьогодні механізм оскарження передбачає дві складових. Це може бути оскарження в досудовому порядку і оскарження в судовому порядку. Якщо ми говоримо про досудовий порядок, то, власне, скарги розглядають ВЛК вищого рівня, які є в координації Міноборони, це є так звані штатні військово-лікарські комісії. На сьогодні ми працюємо над тим, щоб збільшити їх кількість та спроможність, тому що ми розуміємо, що скарг може бути більше, оскільки більша кількість людей проходить військово-лікарські комісії. Тому, власне, цей процес моніториться, і також була запущена окрема гаряча лінія Міністерства оборони, куди можна звертатися у випадку, якщо є якісь певні порушення процесів або щось по процесах було не так. Тому якраз ми маємо вже певну кількість дзвінків на гарячу лінію, і ці процеси відстежуються, і кожна скарга розглядається для того, щоб, власне, був такий моніторинг і розуміння, що де ще не працює.